Доброго часу доби! Безумовно, нікому не подобається хворіти, але цей стан погіршується, коли розумієш, що заплатити за власне лікування та лікування своєї дитини немає грошей. Якщо бажаєте позбавити себе цієї неприємної ситуації, яка може виникнути у вашому житті, тоді обов'язково дивіться це відео до кінця. Мене звати Андрій Баландюк, незалежний фінансовий консультант та експерт у сфері медичного страхування. І цим відео я запрошую вас на вебінар, на якому ви дізнаєтесь, як, викурюючи на одну сигарету менше в день, ви забезпечите якісне лікування для себе та своєї сім'ї. Також ви дізнаєтесь, як обрати надійну страхову компанію, яка вас не кине. Ми розглянемо вісім шляхів заощадження на полісі медичного страхування, що може зменшити його вартість на тридцять-п'ятдесят відсотків. Також ви дізнаєтесь про види медичного страхування, які вже зараз доступні для вас. І це лише мала частина тої корисної інформації, яку ви отримаєте на нашому вебінарі. Також для кожного учасника вебінару ми підготували особливий бонус, але його отримують лише ті люди, які будуть присутні на нашому вебінарі. Зараз у вас є два шляхи. Перший – дочекатися ситуації, коли вам прийдеться шукати гроші для лікування, і в той момент ви вже не зможете придбати поліс медичного страхування. Другий шлях – прямо зараз пройти реєстрацію у відповідній формі та стати учасником нашого безкоштовного, але дуже корисного вебінару, який заощадить ваш дорогоцінний час, нерви та гроші. Пройдіть реєстрацію прямо зараз.